Думаю, що я сюди буду як на роботу ходити.
Це були пророчі слова Юлії Тимошенко. З тих часів вона і суд нерозділимі. У 2001-му тодішній віце-прем'єр часта гостя у Генпрокуратурі. Приїжджала на ось цій машині, а іноді і журналістськими не гребувала.
Скажіть, будь ласка, у кого є машина? Я можу на 5 хвилин забрати? У вас є машина хоча б?
У різні часи прокуратура приписувала їй найрозмаїтіші зазіхання на чуже.
А кассетку? А? Чего нет?
У різні часи в неї одна і та ж відповідь на звинувачення.
Арешт мав на меті тільки ізолювати мене від можливості керувати опозиційними процесами в Україні. У вас є вода?
Цей самий Печерський суд, ця сама підсудна. Стільки ж набитих у залу вболівальників. 10 років тому, лише результат інший.
Дослідивши матеріали, на підставі яких була дана санкція на арешт Тимошенко, суд вважає, що скарга підлягає задоволенню, виходячи з наступного.
10 років по тому екс-голова Печерського суду утирається від крапель дощу, аби уникнути неприємних йому візуальних аналогій.
Скажуть, як Киреєв. Відчувалося, що суддя хвилюється, досвіду немає, градом підкотився.
Він міг би бути його підлеглим, але екс-голові суду цей молодий суддя на вершителя судеб геть не схожий.
Цей процес я назвав його цирком на дроті. Що головуючий саме відповідає за порядок у залі. Він повинен зробити зауваження, а не викрикувати там періодично «підсудна, підсудна». Ну, це вигляділо кумедно і смішно.
Підсудня, не керуйте в залі судового засідання.
Те рішення Микола Замковенко писав кілька годин, каже, журналісти тоді запідозрили, що пише під диктовку з Банкової.
У мене були пропозиції дуже серйозні. Я мав би зайняти високу посаду в судовій ієрархії. Печерський районний суд проявив черговий раз Замковенщину.
Будь ласка, підніміться.
Перед ним Юлія Тимошенко відповідала стоячи.
Юлія Володимирівна, будемо закінчувати? Трошки настрій підняли.
До бойових послуг спецпризначенців цей одіозний у свій час суддя не вдавався.
Я людина з гумором. Я розумів, що такі процеси не часто в Україні проходять. Степан Ільківич, з вами взагалі не розмовляють. Що ви зразу починаєте? Суддя думав, що він буде національний герой, а в результаті Зовсім інше трапиться. І ви мене згадаєте мої слова, що він буде нещасний. Звільнити її з-під варти негайно. Прошу сідати. А Юлія Володимирівна після того всього назвала мене зрадником і прокляла моїх дітей.
Побили Глека екс-суддя і його екс-підсудна, вже коли той потрапив у раду за списком її політсили. А потім, коли депутатам наказали складати повноваження для розпуску ради, ослухався лідерки. Та попри все, зараз, каже, сам пішов би захищати її у суді. Для суду апеляційного називає суттєвий козир відмову судді в останньому слові підсудної.
Але чи прийме це апеляція, чи не прийме, це бабуся надвоє гадала.
А це вже інша історія. Ця зустріч лідера уряду Тимошенко і лідера опозиції Януковича – рідкісні кадри, де вони разом, без удаваної приязні. Предмет бесіди біля парламентського каміну про найдорожче.
Де гроші ділися?
Гроші ви не знаєте? Ви не знаєте?
З'їли.
Ні, а ви не знаєте? <laughs> Скажіть.
І тим не менш мине трохи часу, і вони удвох сядуть домовлятися про дещо спільне.
Пропало все. Нет! Сначала поставьте, у меня не то на суфлере.
Скандальні кадри запису промови прем'єра Тимошенко до Дня Трійці. Тоді пропав не лише текст на суфлері, але й болюча спроба побрататися з політичною силою Януковича у скандальну, але так і нездійсненну коаліцію із кодовою назвою «Ширка».
Але я і сьогодні ані на мить не шкодую про те, що така спроба була зроблена.
Коли Віктор Янукович став президентом, у Юлії Тимошенко до всього пропав ще й спокій, а розмова про гроші від затишного каміну перейшла у суд, від впливу на який тепер намагається відхреститися президент. За ще однією іронією долі, саме того дня, коли Печерський суд виніс вирок Тимошенко, а світові лідери заганьбили українську верхівку за політизацію процесу над екс-прем'єром, у пресі вийшло інтерв'ю екс-президента Віктора Ющенка. Той продовжує не бачити політики у процесі над колишньою заклятою партнеркою. Коли ж її арештували вперше, він, чільник уряду, тоді несміливо бажав їй волі.
Надіюся, що мої зусилля вони будуть увінчені, в тому числі і по долі Юлії Володимирівни.
Якби Микола Замковенко судив її тепер замість Родіона Кірєєва, він, зізнається, усадив би поруч на лаву підсудних і цього політичного героя.
Я би послухав трошки справу і все-таки направив би справу на досудове слідство. А знаєте чому? Поруч з Юлією Тимошенко повинні були сидіти і президент України Віктор Ющенко, і голова НАК «Нафтогазу України» Дубина, і інші фігуранти.
Родині Юлії Тимошенко до судів не звикати. Це у 2000 році судять її чоловіка.
Арест и содержание в тюрьме очень неприятная штука.
Тем более в первый раз.
Але для самої Юлії Тимошенко усі ці історії – політичний день бабака.
Ну, тому що я впевнена, що я ні в чому не винна.
Із власного досвіду вона знає, вихід із Лук'янівського СІЗО не просто є, іноді він тріумфальний.
Юля! Юля!
Ольга Сніцарчук, Юрій Усік. Час підсумки.